Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам, як я і обіцяв, зараз актуальні новини розглядаю, е, ну і стараюсь хоч по одному-два міста в день розглянути. Сьогодні в нас гола пристань. Просили подивитись доволі вже давненько, ну, вибачте, е, рук, сил не вистачає на те, щоб всі міста відразу розглянути. У мене їх там зараз більше десятка ще досі. Постійно нові додаються. Ну нічого, розгребемося, всі подивлюся. Ну добре, гола пристань, поїхали. Ну що, питання стандартні, коли як буде звільнено? Ну давайте, ну, червень тут вже не так багато залишилось, да? Ну і тут дивимось на липень. Що і як буде. Ну, подивимось одним словом. Так, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні цього року буде звільнено населений пункт Гола Пристань? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Перт перевернутий. Хагалос. Ух ти ж. Наутіс перевернутий. Райдо перевернутий. Да щось, щось не дуже поки що. Маннас перевернутий. Ух ти ж йо. Е, ну, такий собі набір. Шанси. Ну, тут не схоже на липень, тут схоже далі. Чому? Ну, ось, в принципі, руни пояснили зараз. Дивіться, ну ось відразу. Лагус перевернутий, Перт перевернутий, Хагалас, Наутіс перевернутий, Райдо перевернутий, Манас перевернутий. Жесть, давно таких розкладів не було. Е, дивіться, про що мова. Ось відразу випала вода. Відразу. Каховська ГЕС, ну да, аукається ще досі. Відразу, ось бачите, вам вода, ухід води. Ну, якщо так уж, руна перевернута все-таки. Ось дивіться, Перт перевернутий. Це обмеження певних можливостей в даному випадку. Чому? Тому що вода. Е, з одного боку, а з другого боку, да, це, знаєте, руна, яка також, ну, певне приміщення означає, чи, знаєте, певну ємність. Ну, от, відповідно, бачите, перевернута ємність, яка випустила воду. Да? Ну, Каховська ГЕС, зрозуміло. Ось вам Хагалас, руйнування ГЕС. Відповідно. Ну, до речі, по населеному пункту я подивлюсь в будь-якому випадку, як він буде звільнений. Хагалас це, ну, обстріли, прильоти, а залежно від цього і бойові дії, як такі. Ну, подивимось. Ну, до, в, в даній трійці явно підрив Каховської ГЕС. Тут ні дать, ні взять. Дивіться далі, Наутіс перевернутий. Да, значні випробування і складнощі. З чим? Ну, знов таки з водою, зрозуміло. Очевидно, ну але руни при вас діставав, бачите, що руни на цей рахунок кажуть. Райдо перевернута. Складнощі з водою, які що, які закрили дороги. От в даному випадку дійсно. Ну, банально, да, і розмив доріг, і банальне затоплення територій. От чим, до речі, невдачі пов'язані.
Відповідно, ну, поки не просохне, поки остаточно вода не зійде, ну, яке там форсування Дніпра. Ну і дивіться, Маннас перевернутий, крім того. Це що? Ну да, це про жертви, на жаль, людські. Кадри бачив жахливі, як там із з затоплених будинків, де вже вода зійшла, дістають трупи. Да, на жаль. Ну, розклад такий. Нерадужний ні разу. Ну, добре, давайте, давайте подивимось. Давайте подивимось до кінця літа. В принципі, я дивився ще до підрива ГЕС всю частину області. Там руни показували, що да, доволі непогані шанси. Давайте до кінця літа подивимось. Ну, тому що такий розклад, ну, якось аж ні разу не весело. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи населений пункт Гола Пристань буде звільнений до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. О, Райдо пряма. Маннас прямий. Так, Турісас, ну, перевернутий, відповідно. Ейвас. Беркана перевернута. Альгіс. О, це вже, це вже веселіше. Да, до кінця літа вже, да, шанси. Ну, це побільше буде, ніж п'ятдесят відсотків. Ну, не сто відсотків, ну, побільше п'ятдесяти. Ну, це вже, да, це вже непогано. Краща картинка. Дивіться, про що мова. Райдо, Маннас, Турісас перевернутий, Ейвас, Беркана перевернута, Альгіс. Е, дивіться, ну тут навіть уже певний план Збройних сил України показали, про який я промовчу, звичайно ж. Дивіться, ну ось відразу, ось вам відкриття можливостей, да? Ну і, до речі, відкриття доріг, якщо так. Ну, зрозуміло, вода зійшла, просохло все, так? Ось вам люди падають. Ну, це про місцеві жителі, відповідно. Хоча в контексті питання може бути і Збройні Сили України. І схоже, що так, схоже, що в даному випадку все-таки про Збройні Сили України мова. Тому що далі план показали. Дивіться, Турісас перевернутий, тобто що це? Ну, певне, об, як це? Відсутність активних дій, саме бойових. Ну, в контексті питання це добре. Ось вам Ейвас падає. І ні, в даному випадку це не про оборону. Не буду коментувати. Е, колись, потім. Е, дивіться, ну, план Зе Се У, відповідно, розкрию, якщо, якщо покажу. Е, дивіться далі, Беркана перевернута. Ну, це все рівно, ще, знаєте, певна деградація. Ну, по чому? Ну, ось, відповідно, по людях, так? Все рівно, що певна деградація падає, ну, і по населеному пункту взагалі. Ну, зрозуміло, підтоплення, там наслідки його ще і до кінця літа будуть розгрібатись. Да, на жаль.
Там наробили біди орки. А дивіться, на кінець падає Альгіс за руна захисту, руна, до речі, захисту вищих сил. Тобто, схоже, що населений пункт, знаєте, буде звільнено без бойових дій, як таких. Ну, до речі, ось відсутність активних бойових дій. Тобто, ну, можливо, якісь там моб, банальні прильоти десь і будуть, де там орки засіли, ну, але руйнувань таких і цього не видно. І прям боїв в самому населеному пункті теж не видно. Ну, давайте зараз в будь-якому випадку я запитаю, а як буде звільнено? Ну, загалом не так погано. Проти першого розкладу взагалі чудово. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а як буде звільнено, як буде звільнено населений пункт Гола Пристань? Хай скажуть вони правду. Хагалас. Інгус. Тейвас перевернутий. Так, що у нас? Єра. Феху. Вуньо. А, цікаво. І богу цікаво. Дивіться, про що мова? Хагалас, Інгус, Тейвас перевернутий, Єра, Феху, Вуньо. Е, про що мова? <clears throat> Відразу падає Хагалас. Тобто, руйнування, ну, певні будуть. Ось, до речі, прильоти, де там орки засіяли. Це із поганих новин, ну, а є й хороші. Але мені у цьому розумінні прийшло, що якось нестандартним путю, шляхом буде звільнено населений пункт. Крім того, це, ну, знаєте, стрімко в якомусь мірі, стрімко, знаєте, стрімко, хаотично, але це контрольований хаос. Чому контрольований? Тому що ось далі, бачите, Інгус падає. Благоприємне завершення ситуації. Ну, <clears throat> знаєте, руна, яка говорить про те, що в будь-якому випадку, ну, переживати не варто, пройде воно нормально. Ну, катастрофи нема, хоч і Хагалас. Ну, це такий, знаєте, я ж кажу. Ну, ось да, от чому? Тому що, ось, бачите, прильоти десь будуть по оркам, де вони там позасідали, але при цьому, то Єра, ну, це завершення циклу. Ну, зрозуміло, цикл окупації, так? Е, до речі, це ж і про те, що раніше пророблена робота, план, якщо хочете. Відповідно, реалізація певна плану е, звільнення, так? Ну, план бойових дій, якщо так ось так подивитись, зокрема. Е, дивіться далі. Феху падає, так? Е, Феху це про що? Ну, це в даному випадку не стільки про добробут, стільки це маркер того, що населений пункт ціліє. Ну, е, мається на увазі, звичайно, що з поточного стану йде мова, да? Що там поруйнувалось після підриву ГЕС, так, то проти того, то, так як є, ну, схоже, так плюс-мінус і залишиться. Да? Тобто, ну, е, великі, чому я кажу, якщо якісь прильоти будуть, то, схоже, одиничні, буквально, високоточні, знов таки, ВСУ по-другому не б'ють. Е, ну, відповідно, бачите, місто не поруйнується. Ну, проти того стану, який є е, на даний момент. Роблю ремарку. І бачите, Вуньо, нарешті, радість. Ну, до речі, це як е, здійснення мрій, да? З одного боку, можна сказати, що дуже гарно прилетить, прям, знаєте, аж ух, мрієм. Е, а з другого боку, здійснення мрій, ну, відповідно, да, місцевих жителів, де всіх українців. От, звільнення населеного пункту, все. Ось вам завершення циклу окупації, ось вам добробут починається. Ну, до речі, фінансова допомога, зрозуміло, там на відбудову населеного пункту і так далі. Ну і ось вам, бачите, здійснення мрій, повернення в Україну. Ось так от. Ну да, бачите, ще все рівно. Трошки, трошки це ще, бачите, затягується, доведеться потерпіти. Ну, але фінал хороший, фінал явно хороший. І Хагалас, бачите, да, в цьому розкладі не настільки страшно виглядає, якби він іноді програється. В даному випадку це не настільки все погано. Ну, краще, щоб взагалі без цього, да, без прильотів, без обстрілів. Ну, але, але, війна. Добре, ну ось, радість буде. Ось, да, бачу, там картинка стала, як місцеві зустрічають ЗСУ і так далі. Ну, відповідно, звільнять, да, звільнять. Обов'язково. От на цій позитивній ноті відео буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!